Друзі, сьогодні буду обрізати виноград. Ми цей виноград саджали навесні цього року. Зараз покажу, як будемо ми його обрізати. Як правильно ми обрізаємо виноград? Ми від кореня рахуємо 5 почок і обрізаємо. Ось, наприклад, перша, друга, третя, четверта, п'ята. І ось це ось так обрізаємо. Також ми дивимось, ось пішла гілочка, ми теж рахуємо 5 і потім його обрізаємо. Ми формуємо кущ, щоб гарно він ріс. 1, 2, 3, 4, 5. Ось. Так, ці частини ми пообрізали. Тепер у нас залишилась ось ця. Наш виноград. Ось залишився він у нас такий маленький, зимувати, а це ми на гноянку викидаємо.